Добрий ранок, 15 грудня, 8:15. Я везу Віку в садочок, а Богдан в школу пішов. Я зараз відвезу Віку в садочок і поїду в лікарню. Сьогодні мають чоловіка виписати, і треба допомогти йому зібратись і винести там речі таке. На вулиці мороз. У нас цілу ніч було світло. Вчора увімкнули близько 8 години і вимкнули сьогодні теж о 8. 12 годин було світло. Ніч була спокійна. У нас позаряджалися всі гаджети. На вулиці зараз...
Мам, коли я побуду трошки в садочку, ти мене забереш, ми підемо на вулицю, я побуду з санчата, а ти?
Добре, так.
А потім я візьму за всі помаранчеві ручки
На вулиці зараз мінус 15 градусів.
так. Добре?
Добре, мінус 15 градусів морозу. Іде невеличкий сніжок.
Бо мені треба.
Відвела Віку в садочок. Саночки лишила в альтанці на території садка. Підстилку синю, підкладку забираю з собою і йду на метро. Буду їхати на Поділ і в лікарню. Холоднувастенько, звичайно. 15 градусів морозу. У мене одразу морозний рум'янець з'явився. Я знов піднімаюсь по цьому крутому узвозу. І вчора не помітила, зараз помітила, вам покажу. Така цікава споруда, дивіться, обрубок стіни. Бачите, просто від будинку такий обрубок стіни. Вчора я була тут зайнята питанням, як іти і наскільки далеко мені йти. А сьогодні ось роздивляюсь. Просто стіна від будинку. Коли я вчора тут ходила, було мінус 9 градусів. Зараз мінус 15. Дуже холодно. Навіть не можу вже довго знімати. Рука мерзне. А тут такі круті обриви.
Ми в палаті, поки чекаємо лікаря, сходили в буфет. Вчора не працював ввечері, сьогодні пішли, протестували. Кави купили, там ще в чоловіка капучино, у мене лате, я вже пінку тут з'їла, поки йшла по сходах в палату. І купила ось таке якесь патті з вишнею. А і це ще вафелька рошетто. Я тут вийшла на балкончик, але холодно тут, звичайно, стояти, але красиво. Там ще ось такий краєвид. Дерева, все в снігу. Там не так гарно. Ну, тут красиво. Кава зараз охолоне. Влітку, навесні, восени тут можна romantic time робити за столиком. Зараз я вам покажу обід. Сніданок ще був, але мене тоді не було в лікарні, а чоловік не зрозумів, що це таке давали. <laughs> Каже, смачне, але не зрозуміло, що якийсь чи пудинг, чи якесь суфле, чи запіканка, щось з яйцем, чи не з яйцем. Коротше, <laughs> щось дуже загадкове.
Біомаса.
<laughs> Біомаса дуже апетитно звучить.
Да.
<laughs> Так, а це обід. До речі, посуд ми свій не брали, це лікарняний посуд. Зразу дають в лікарняному посуді. Ось такий супчик, бульйончик з фрикадельками. Ну, такий стандартний. Це варенички, не знаю з чим.
С картошкой.
Це картопля хіба? Це капуста.
Капуста.
Чи що воно таке? Це капуста, капуста.
Ось.
Капуста. Тоді навпаки будемо їсти, бо ти не любиш з капустою. Ти будеш суп, а я вареники. Ну, якщо не хочеш вареники. Хлібчик і чай. А це що? Соєвий соус до суші чи що?
Ні. Хто ти? Кто ты? Что ты прозрачный?
Я не знаю, що це таке. <laughs> Якийсь прозорий холодець? А що воно таке? Блін, я не знаю, що.
Холодець. Желе якесь.
Та блін, я ще набрати не можу. Я не знаю, що це таке.
Вот и у меня с утра. Что это по вкусу непонятно.
Тут дуже загадкова лікарня, ми реально <laughs> не розуміємо, що це таке. Реально не знаю. Дуже дивно. Щось таке без смаку і схоже на желе без смаку. Так, а варенички.
Смачно, ну нормально, варенички з капустою, як супчик смачний, да?
Ну, супчик как супчик.
Ми вже приїхали додому з лікарні і зараз уже я йду за Вікою. Була повітряна тривога, була вже відміна. Ось, але у Богдана саме було заняття гуртка джура в школі, і всі розійшлися, вже відміна, вже ніхто не буде сходитись. Тільки що зустріла Богдана дорогою додому. Добре, звичайно, що був відбій, тому що Віка, вони ж ходили в сховище, зараз повернулись. А я йду зараз в аптеку, мені треба зайти, там нам в виписці написали ліки, які треба ще приймати в дні після операції. І собі ще треба купити ліки. Я з тих пір, як була у терапевта останній раз, вона мені призначила препарат заліза, я його досі ще не купила, бо не добралась до аптеки. Ось зараз зробила замовлення, йду в аптеку і потім в магазин, бо я ж вчора не ходила в магазин, позакінчувалось вдома, треба там докупити. І потім за Вікою в садочок. Повернулись з Велмарту. Покупки на 570 гривень. Молоко ультрапастеризоване, кефір селянський, водичка оболонська, апельсин, лимон. Купила ось такі солені помідори домашні, ось таке відеречко. Спробую такі помідори, бо колишні я купляла в маленькому такому відеречку, вони дуже гострі. Далі мілупа овочі з індичкою для Віки, помідори сливка, 99 гривень за кілограм, 3 помідорчики на салат, молочна ковбаса хіт-продукт варена, сир салямі, булочки, ромова бабка і 2 булочки банан. Хліб, ой, батон нарізний і це, як це воно називається? Солодощі східні, ковбаска арахісова. Мабуть, це і рис з арахісом, щось таке спробую. Так, ось такі покупки були. У мене телефон розряджається, і щось в мене павербанк, здається, теж розряджений. Я нарешті о 6 годині вечора перевдяглась в домашній одяг. Ну, перевдяглась я раніше, але я займалась Вікою. І зараз я нарешті буду їсти. Я так хотіла сісти і спокійно в домашньому одязі поїсти оцю мою улюблену домашню їжу. Це макаронки і Свиняче рагу з гливами, грибочками, яке я готувала пару днів тому. Ось вчора я не їла його, того що я у мами моєї повечеряла. І ось тільки сьогодні я добралась. Взяла два помідорчика солоних і зараз буду вечеряти. Нарешті спокійненько. Так, Віка сіла вечерять. Ось такий супчик, овочі з індичкою.
Мама, там макарончики.
Макарончики, да, бери. Нахиляйся, нахиляйся, будь ласка, на тарілку.
Не можу.
Що таке? Так, обережненько їж. І от юшку бери. З ложки з'їдай, будь ласка.